Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точка С належить відрізку МН. Знайдіть довжину відрізка СМ, якщо МН дорівнює 7,2 см, СН дорівнює 3,4 см. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок до нашої задачі і коротко записала умову. Точка С належить відрізку МН. Довжина відрізка МН у нас 7,2 см. Довжина відрізка СН 3,4 см. Необхідно знайти довжину відрізка СМ. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо: довжина відрізка МН дорівнює сумі довжин відрізків МС і СН. Тому для того, щоб знайти довжину відрізка СМ, нам потрібно від довжини відрізка МН відняти довжину відрізка СН. Запишемо це. Із основної властивості вимірювання відрізків. СМ дорівнює МН відняти СН. 7,2 віднімаємо 3,4 і отримаємо 3,8 сантиметрів. Записуємо відповідь. 3,8 сантиметрів. Номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.